Ще одна француженка мого саду – це троянда Дітер Мюллер з розплідника Дельбар, названа на честь відомого кухаря Німеччини Дітера Мюллера. Троянда високоросла, заявлена висота 120-150, при ширині 80-90 см. Квіти, ну, можна сказати, чашоподібні, вони старовинної форми. Бутон зафарбований, ще коли квітка не розпустилася, зафарбована в такі темні пелюстки з фуксівим відтінком. Троянда дуже ароматна. За шкалою, по шкалі від до 5, аромат цієї троянди 3 з 5. Троянда не хвороблива, з гарним красивим темно-зеленим листям, яка вкрита колючками. Постійно квітнуча, не дивлячись на те, що вона посаджена весною цього року, це її вже повторне квітування. Отак красиво виглядають її чашоподібні бутони. При розкритті квітка має насичений такий лиловий відтінок, рожево-лиловий відтінок. Отак виглядає кущик. Посадка весною цього року. Ну, метр вже є. Красива троянда. Вона мені так сподобалась, що було посаджено 3 кущі.